Детальний відеоогляд на точилку для заточування ножів від українського виробника Hapstone. Називається дана точилка Hapstone V вісім. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде цікаве відео, оскільки ми будемо розглядати один з найдешевших варіантів точилок для заточування ножів від компанії Hapstone на ось такій платформі. Оскільки ця точилка в ось такій комбінації або комплектації, зараз я буду більш детально розповідати, оскільки її можна купити в різних комплектаціях, вона буде називатися Hapstone V вісім. Але якщо при цій ж комплектації змінити лише ось цей один модуль, в даному випадку це столик, змінити його на поворотний механізм, ваша точилка буде називатися Hapstone R два. І в залежності від зажимів або комплектації ось цієї даного поворотного механізму, у вас буде там Hapstone R два Opti, Hapstone R два Standard або Hapstone R два Black, якщо всі ось ці зажими. А в чому перевага цих точилок для заточування ножів? В тому, що дана точилка для заточування ножів, вона модульна, і ви самі можете зібрати собі той варіант точилки, з якого ви бажаєте почати своє знайомство з даним виробником. І в разі потреби, якщо ви помітите, що цього, наприклад, модуля вам мало і вам ви побажаєте придбати собі або поворотний механізм, або рейку, або це різьба точного налаштування кута заточування ножа, або змінити м, шарнір, він є певні відмінності, зараз я також про них буду розповідати. Все це можна зробити. Тобто ви як конструктор збираєте свою першу точилку і далі по мірі необхідності до-, купуєте всі необхідні деталі. А є до цієї точилки дуже багато різних елементів, додаткових, таких як там насадки для того, щоб заточувати, наприклад, ножі в лінзу і так далі. Все це можна подивитися на сайті Hapstone. І у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від цього виробника в розмірі п'яти відсотків. Для цього потрібно сказати при оформленні замовлення, при розмові з продавцем, промокод BuyBest або вказати його в коментарях до замовлення, або, можливо, є там додаткова клітинка для того, щоб вносити промокоди. Все це дивіться на сайті Hapstone. Посилання я залишу в описанні до цього відео. Сьогодні ж ми будемо розглядати саме ось цю точилку Hapstone V вісім, її комплектацію комбінацій, які можна замовити на сайті Hapstone, а також її переваги та недоліки. Оскільки зараз вже такий час, що всі переходять на ось такі точилки, тобто Hapstone R два в даному випадку з поворотними механізмами, оскільки це значно зручніше для заточування ножів.
тому що ви можете дуже швидко повернути ніж на одну і на другу сторону. Ця ж точилка Hapstone V вісім не передбачає наявності поворотного механізму. Тут ви самостійно прикладаєте ніж ось сюди на магніти і міняєте сторону ножа, відриваючи ніж ось так. Але вона має ряд своїх переваг, тому що вона є більш універсальною, якщо розглядати цю точилку не лише для заточування ножів, а й заточування іншого інструменту. От якраз сьогодні ми будемо це перевіряти. А також є ще й деякі переваги даної моделі точилки, ми також їх розглянемо. Це буде і кути заточування, перевіримо мінімальний, максимальний, а також відповідність, розповім про відповідність кутів заточування на цій точилці, а також про методи виставлення кута заточування на цій точилці. Вони будуть, в принципі, однаковими для всіх точилок з ось такими платформами без поворотного механізму, там, де ви приклеюєте ніж до магнітів. І так, з чого ж ми почнемо? Давайте почнемо з комплектації. По-перше, ви отримуєте точно таку ж саму платформу, як на Hapstone R два, і такий ж механізм регулювання, налаштування кута заточування. Ось це зараз не розглядаємо. У вашому випадку при стандартній комплектації Hapstone V вісім ви отримаєте ось таку точилку для заточування ножів. Без ось цього, тому що це вже комплектація до наступного шарніра. І замість бронзової втулки у вас буде шариковий підшипник. Мені в якийсь момент більш сподобалась бронзова втулка, я поміняв. Це все дуже легко міняється. І ось така точилка Hapstone V вісім у вас буде. Якщо ви побажаєте змінити шарнір, а є така можливість, тобто зібрати собі точилку без цього шарніру, а з ось цим, він буде набагато продвинутіший, тому що даний шарнір дозволяє фіксувати вашу рейку з камнем ось так, за допомогою однієї руки. В цьому ж випадку вам потрібно задіювати другу руку для того, щоб зафіксувати, тому що ось ця парковка, вона передбачає ось таке зміщення. Тобто ось так паркується і ось так знімається з паркування. Тому тут є певна перевага в ось такому варіанті шарніра і в ось такій рейці. Далі, при бажанні, ви зможете ще придбати собі ось такий механізм. Це механізм точного налаштування кута заточування ножа. Тобто ви виставили собі приблизний кут заточування, далі підігнали ось цей механізм і вже за допомогою ось цього підбираємо точно той кут заточування, який ви бажаєте виставити. Також це можна використовувати як компенсатор товщини каменю. Це також якби корисно для заточування ножів, якщо ви точите ножі різними брусками різної товщини або водними каменями, які сточуються по-різному, швидкість сточування різна, відповідно, і товщина каменів буде різною. І цей якби компенсатор буде в нагоді. Ну і тут, звичайно, мені більше подобається паркування, тому що не потрібно задіювати другу руку, це робиться все швидко і зручно. Також при потребі ви можете купити ось таку рейку точного налаштування кута заточування, вона підходить для цієї точилки. Ось сюди вона розміщується. Тут уже в комплекті будуть різні а, ці втулки. От в моєму випадку мені пластик дуже сподобався, там є і шариковий підшипник, ну от пластиковий дуже. І також паркування буде ось таке тут. І вже якби виставляється кут заточування за допомогою ось цієї різьби. І цей кут заточування не змінюється в процесі заточування, тобто воно там все фіксується і все продумано добре. Це що стосується різних комбінацій ось цієї точилки Hapstone V вісім. А тепер пропоную розглянути саме відмінність між, між Hapstone R два, тому що все те, що я зараз розповідав про оці всі різні штанги, шарніри і рейки, вони підійдуть і на Hapstone R два. А от відмінність тут якраз в ось цьому столику. Тобто тут немає поворотного механізму. І для того, щоб точити ось такі, наприклад, ножі, ви їх розміщуєте на а, магніти. Ось тут за допомогою цих фіксаторів підбираєте правильне розміщення вашого ножа, якщо ви, наприклад, якби, виставляєте ніж по максимальній ріжучій кромці рівній, максимально рівній, щоб вона була паралельна точилці. Дехто, я знаю, що не користується цим правилом, а виставляє якраз, проводить візуальну лінію між п'яткою і кінчиком ножа, щоб розподілити кути заточування і не зміщувати їх на кінчик ножа. Це також, в принципі, є логіка в такому методі виставлення кута. Все це можливо на а, ось цій платформі, все це фіксується ось так. Ми ось тут бажано ставити мітку. Для чого? Для того, щоб не зміщувати потім ніж вперед-назад і не змінювати кути заточування. Ось тут один раз поставили, наприклад, маркером мітку, або можна навіть нацарапати, ось тут маркером, і коли ви перевертаєте на іншу сторону, виставляєте, ви можете, в принципі, ось так зразу ж маркером поставити, щоб на одному тому ж самому місці виставляти іншу сторону ножа. Я думаю, це зрозуміло, але давайте для того, щоб було більш зрозуміло, я зроблю так, як потрібно. Ось тут ми ставимо, наприклад, центр. Визначили, що тут центр, і ми бажаємо виставити от саме отак. Наприклад, ніж ось так. Ми ось тут ставимо ось таку мітку. Далі ми робимо ось так і ось так. Тобто, щоб ось тут все було так, як потрібно з однієї сторони, і коли ми перевертаємо ніж на іншу сторону, ми ось тут розміщуємо, щоб наші лінії збігались. І тоді кут заточування буде однаковим на обидві сторони ножа. Перевіряти його немає необхідності, тому що тут немає поворотного механізму, і відповідність кутів заточування буде залежати виключно від симетрів геометрії вашого ножа. Якщо ніж виготовлений неправильно, відповідно буде якась відмінність в кутах заточування ножа. Я б не звертав увагу на відмінність до нуль цілих п'ять десятих градуса, тому що нема навіть точності в більшості кутомірів, такої нуль цілих п'ять десятих градусів, і виробники гарантують оцю точність на власних кутомірах, тобто пів градуса.
До одного градуса. Я бачив навіть відео там з демонстрацією, це непомітно на от таких підводах, непомітна відмінність в а, один градус. Тому навіть до одного градуса можна не зважати. Я колись взагалі цим не заморочувався, просто візуально дивився, щоб підводи були однаковими. Ви вже дивіться по власних бажаннях. Це що стосується а, фіксації, заточування, відповідності кутів заточування на ось такому ножі. І перевагою ось цього механізму є те, що ви можете опускати ось це і там фіксувати на більшій поверхності, якщо ви заточуєте якісь широкі ножі, і в принципі фіксація буде надійною. Також ви можете зафіксувати тут, наприклад, якийсь там лезо якогось іншого інструменту, але врахуйте, враховуйте те, що дехто я бачив там, вони точать на таких точилках леза від інструментів, на яких передбачено, що ріжуча кромка повинна бути ідеаль... під ідеальною прямою, тобто не може бути а, ось такого радіуса на, а, при, при заточ... заточуванні. А ось ця точилка, вона не зміщується, ось цей тримач каменю не зміщується разом з вами. Якби він ось так рухався, тоді а, кут заточування був би постійним під, м, постійним на всій довжині ріжучої кромки. Але оскільки тут є якби ось така точка, від якої ви заточуєте ножі, і коли ви зміщуєте в сторону відносно центру, ви зміщуєте трішки кут, змінюєте. Тому а, будьте обережні, тут можна точити ножі, но, але леза, які передбачають заточення під одним кутом по всій довжині леза, там фуганки, я не знаю, забувся, як інструмент називається, а, тоді не точіть. От, наприклад, навіть якщо у вас є якась а, до рубанка лезо, і той рубанок, ну, ось такий, отаке лезо, там не можна, щоб воно було, ні, в принципі, є, є такі, що передбачають радіус, а є такі, що повинні під ідеальним, ідеально рівно заточені бути, тобто під ідеальною прямою, як правильно назвати це, не знаю. Тобто, щоб кут заточення, от, наприклад, якщо у вас оце лезо, він був однаковим ось по всій довжині леза. А не так, що ось тут у вас тридцять градусів, а ось зміщуєте сюди, тут уже там тридцять, там двадцять вісім і тут двадцять вісім. І воно так розподіляється. Так на деяких інструментах не допускається, майте це на увазі. Тому, да, вона більш універсальна, тут можна причепити, наприклад, стамеску, можна причепити ніж рубанка, це все відкручується, я зараз це, в принципі, продемонструю. І тому цей столик такий більш універсальний для заточування ось таких інструментів ріжучих. Тут вже такого у вас не вийде зробити на поворотному механізмі. Я зараз просто не хочу це все знімати, тому що прийдеться знову надівати, оскільки наступним кроком я пропоную зробити перевірку кутів заточування ножа. Тобто під яким максимальним кутом заточування можна заточити цей ніж. Для багатьох це важливо. Тобто дехто там заточує в сканді спуски, ножі невеличкі і потребує ось такого мінімального кута заточування, досить хорошого. Оскільки тут в поворотному механізмі є дуже хороший кут заточування по мінімуму, тобто виставити можна, там, якщо зрівнювати ось цю точилку з багатьма іншими точилками, якими я користувався. Тут все якби розроблено дуже добре, геометрія дозволяє. Але я впевнений, що ось ця точилка V вісім зможе ще більше. Для цього ми зараз будемо використовувати кутомір. Майте на увазі, що якщо ви виставляєте кут заточування від цієї поверхні, це допускається для ножів, у яких сканді спуски, тобто які ем, розміщуються на ось цій поверхні, на рівній поверхні, тобто рівна є поверхня ножа. Оскільки тут ніж з спусками від обуха, ми розміщуємо цей ніж відносно ось цього кута заточування, від якого ми будемо зараз виставляти, під якимось кутом, тому що ми розміщуємо ніж на спуск, а спуск під кутом один і п'ять градуса. Тому потрібно віднімати ці один і п'ять градуса від фактичних показників, якщо ми бажаємо заточити в точний кут заточування, а не а, відмінний на ось ці один і п'ять градуса. Тому ми зараз ось так робимо і обнуляємо. І розуміємо, що тут нуль, але від фактичного показника кута заточування ми будемо зараз віднімати один і п'ять, щоб це було все максимально точно, максимально справедливо, і щоб знати, який ж тут максимальний кут заточування, максимально можливий по мінімуму. Для того, щоб це визначити, я ось так зроблю. Не знаю, ви будете бачити чи ні. І опускаю на доступний мінімум, при якому точилка не буде торкатися жодного елемента, вірніше, камінь не буде торкатися жодного елемента точилки. І ми бачимо, що нам в даному випадку міняє, мішає ось цей механізм точного налаштування кута заточування. Ми його забираємо, оскільки при необхідності там виставити мінімум-мінімум, ви якби зможете це зробити, самостійно забрати. Я думаю, таке буде не часто, але якщо буде така необхідність, то чому не скористатися можливістю заточити ось під таким гострим кутом. І ось це мінімум. Тобто зараз я не торкаюся до жодного елемента точилки. Це заберемо. І можу точити ніж під таким кутом. І дивимось, який же тут кут заточування. І ми бачимо показник в шість тридцять сім. Але ми розуміємо, що півтори градуса тут один і п'ять градуса на спуск. Тому це буде п'ять. п'ять, давайте будемо рахувати, що п'ять градусів можна точити ось цей ніж. п'ять градусів – це неймовірно гострий кут заточування. В даному випадку загальний кут заточування буде в десять градусів для цього ножа.
Да, це критичний мінімум, але просто для інформації, щоб ви розуміли, є така можливість. Ну і максимум обмежений лише довжиною штанги, і в даному випадку це сорок шість п'ятдесят п'ять на, ну, мінус сорок шість п'ятдесят п'ять, але мінус один і п'ять це буде сорок п'ять. Це дев'яносто градусів загальний кут заточування. Невже тут дев'яносто? А, загальний кут. На сторону виходить сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів на сторону або загальний дев'яносто градусів вийде. Заточити на ось цій точилці. Це що стосується мінімального, максимального кутів заточування ножа. Так, ще яка цікава інформація щодо якості, я не розповів всі а, товари, а, всі елементи точилок, всі інструменти від даного виробника дуже хорошої якості. В принципі, я завжди називаю це ювелір, ювелірним, ювелірною якістю, тому що, ну, реально там кожен барашок, все, щоб ви не торкнулися, воно так зроблено дуже якісно. Навіть ось тут, дивіться, які дрібні, дрібна деталь, давайте я вам її покажу ближче, і наскільки якісно все зроблено. Реально якість тут відмінна в кожному елементі цієї точилки. І вона мені дуже-дуже подобається, ця точилка. Є ще інші точилки від українських виробників, також дуже хороші. Але ось ця реально дуже подобається, і її перевага в тому, що це буквально конструктор, який ви збираєте самостійно і можете з, почати з там, мінімума і закінчити топ-версією точилки, придбавши всі можливі там аксесуари для професійної, професійного використання цієї точилки, заточування там різних лінз і так далі. Є різні столики для заточування ножниць, заточування сокири. Так, ну, це просто ви вже якби додаткові аксесуари до цієї точилки. Все це ви можете переглянути на сайті Hapstone. Сьогодні ж ми говоримо про ось цей варіант точилки, тому давайте не відволікатися, оскільки в мене будуть інші огляди на інші елементи точилки, і е, як елемент будемо розглядати, як варіант будемо розглядати цю точилку е, для заточування ножниць, там окремий є столик, все це буде в мене на каналі. А тепер давайте спробуємо позбавитись ось цього, тобто викрутити ось ці всі зажими і продемонструю вам, як можна використовувати ще цей столик. Тобто, чому він є універсальнішим, чим поворотний механізм. Ще одна перевага. Тобто, однією з переваг ось цієї точилки є дуже хороші показники по мінімуму, які можна виставити в куті заточування, які недоступні будуть для більшості точилок, тому що в п'ять градусів заточити ніж на сторону, це дуже-дуже фантастичний крутий результат. І ось так, до речі, а ось це, що воно робить? А, воно там просто фіксує, тому що нам він теж буде мішати ось цей а, гвинт. Так, одну секунду, мені треба знайти а, ось такий шестигранник.
І так, викручуємо ось цей гвинт, він нам буде просто заважати. І далі ми можемо за допомогою ось цього спробувати заточити стамеску. А наскільки воно тут надійно? Я б, напевно, все одно використав, я це заточую, є інший столик до цієї ж точилки. Він був купленим, ні, він був, а, зараз згадаю, він був, якщо не помиляюсь, для ножниць, але я його перевертав на іншу сторону. Тобто він, в принципі, призначений для заточування ножниць, але коли його перевертаєш на іншу сторону, є ось така платформа. Далі я такий дуже потужний магніт використовую, наприклад, в даному випадку для стамески його вистачить. Вистачить, вона не буде зміщуватись. Я думаю, тут не буде зміщуватись. Я просто не хочу зараз псувати це заточування, щоб перевірити. Вроді би надійно, але може зміститися в процесі заточування. Тому або струбцина додатково, або ще один магніт. Я думаю, струбцина буде більш надійніша. Тобто в такому вже випадку можна точити стамески, використовуючи цей ж столик. Далі, наприклад, для заточування ножа рубанка. Також можна використовувати, ця ж така ж ситуація, можна додатково скористатися якоюсь струбциною, або ще додатково магніт. Ну тут ще краще воно, напевно, що зафіксувало, тому що більша поверхня ось так може рухатись хіба що. Бо ось тут я ось, ну, значне зусилля прикладую, щоб змістити його. Ось також можна заточувати ножі рубанка. І ще один варіант – це заточування сокири. Також можна скористатися. До речі, я не спробував, там можна було навіть і додаткові фіксатори застосувати. Вони також з магнітами, і вже заточувати сокиру. Ну, для сокири теж та ж ситуація, якийсь хомут, ось навіть вона буде грати. А ні, так вона не грає, це треба значне зусилля. Ну, ось сокиру можу попробувати. Сокиру буде спокійно точити. А, думаю, воно не буде зміщуватись, тим більше тут не потрібна там якась дуже висока точність при заточуванні. Але, звичайно, за допомогою струбцини можна зафіксувати краще. Є можливість розмістити. Ось така універсальність даного столика, даної точилки V вісім, якщо порівнювати її з стандартною R два з поворотним механізмом. Тобто є, звичайно, ряд переваг в цій точилці, але якщо ви в більшості заточуєте саме ножі, звичайно, поворотний механізм це дуже і дуже зручно. Тому я б розглядав особисто в моїй ситуації ось цей столик розсувний виключно як додатковий аксесуар до точилки R два. Тому що ця точилка з поворотним механізмом, а поворотний механізм компанії Hapstone дуже крутий, вона реально дуже крута для заточування ножів. Тому Висновок відносно цього відео можна зробити наступний. Звичайно, точилка Hapstone V вісім не замінить вам точилку Hapstone R два, якщо розглядати цю точилку як точилку для заточування ножів. Але якщо ви розглядаєте точилку для заточування якогось з даних інструментів або ріжучих там лез, а, там рубанка, або стамески, або сокири, то звичайно в цієї точилки буде ось така перевага. Тут є можливість заточувати всі ці інструменти. Тут вже такої можливості нема прямої, потрібно щось придумувати. Ось так. Тому вирішуйте вже самі, що вам потрібно. Є, звичайно, завжди, у вас завжди буде така можливість придбати, наприклад, на початок V вісім, потім ви вирішили, що вам цього мало для заточування ножів, оскільки тут ножі, звичайно, так, теж можна точити. А колись я не знаю, скільки років точив на точилці ось такій переставній без поворотного механізму і навіть не розумів, що може бути краще. Звичайно, можна почати з цієї, а потім купити просто поворотний механізм. Можна почати з R два, а потім купити ось цей столик при необхідності. Все це можна зробити завдяки модульності ось цього а, станка. Тобто це звичайний конструктор, який ви набираєте самостійно по необхідності. Ось таке вийшло відео. Якщо будуть якісь додаткові питання, запитуйте. Надалі я ще, звичайно, підготую відео і по Hapstone R два, і ще різних, є різні інструменти, аксесуари додаткові до цієї точилки. І такий елемент, як заточування ножа в лінзу, також є доступний для цієї точилки. Ми будемо точити ніж, і я буду демонструвати, і вам розкажу навіть, як це, які переваги і так далі. Все це буде у мене на каналі, тому якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал і чекаємо наступних відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.